Ти приїхав перший раз цього разу з Португалії на, на, на збір національної команди. Вітаємо тебе з переходом, з новим клубом. Як там триває твоя адаптація?
Та все добре, ну, це, я вважаю, такий добрий шаг вперед. Е, вихід з зони комфорту, тому що все нове. Звісно, перші дні, там, перший тиждень був дуже важкий, тому що все по-інакшому, все по-іншому, тому потрібно було адаптуватися. Але добре мене прийняли у колективі, також у клубі всі допомагали. Будь-яка, яка потрібна була допомога, вони все казали, якщо щось потрібно, ти кажи, тому все за це велика вдяка їм. І тому я постійно, так, з кожним днем, можна так сказати, відчуваю все більш впевнено, впевнено і залишилось тільки найголовніше – почати грати. Але це потрібно ще працювати, працювати і дуже вірю, що це відбудеться дуже скоро.
Ну і з іншого боку, якраз, якщо буде нагода, ти можеш їм знову ж таки показати, що ти готовий вже в матчах за збірну найближчим часом.
Ну, так. Звісно, хочеться грати за збірну, за клуб, тому це для футболіста це найкраще це грати, тому працюємо задля цього.
З кожним днем наближаємося до матчу з Англії, і ваш воротарський цех також працює на кожному тренуванні, має свої завдання. Поділися, будь ласка, над чим сьогодні працював?
Та ну, сьогодні таке було інтенсивне тренування, тому що спочатку так майже не розм'ялися і одразу були удари вже з групою, а вже потім так попрацювали і над грою на виходах, і над різними е, переміщеннями у воротах, тому ну, добре тренування таке, яке наближено до гри, наближені ситуації до гри, які дуже часто зустрічаються у матчі, тому це, я вважаю, найкраще, що може бути.
Тренер воротарів Рустам Худжамов, власне, казав, що сьогодні робота на переміщення і також на те, щоб, скажімо так, знаходити м'яч, тому що ми знаємо, що британці достатньо багато переміщуються, достатньо багато б'ють, завжди дають дуже багато роботи воротарю, і це справді, погодься, випробування одне із найважчих для воротаря грати проти такої команди.
Та ну, Англія, тут нема навіть чого казати, всі розуміють, які гравці там зібрані, тому потрібно бути готовим до всього. А, а тим паче, не так давно був е, наша перша гра проти них, і всі ми пам'ятаємо, що вони дуже багато роблять е, флангових передач, тому потрібно к цьому бути готовим.
Скажи, будь ласка, хто все ж таки найбільш небезпечний по ударах англійців, як би ти сказав?
Та ну, я не знаю, кожен з них, всі пам'ятають, як Сака забив, і всі розуміють, такого е, нападника, як Гаррі Кейн. Тому, але я так сказав двох, але я можу казати, що кожен з них має добрий удар, якісь інші характеристики, тому що це гравці топ-рівня. І тому нужно готуватися до кожного гравця індивідуально і загалом командні, командні дії, командні роботи.
Взагалі сьогодні, можливо, був такий піковий момент, тому що дуже інтенсивне тренування та й теоретичне заняття було тривало. Можна сказати, що вже так достатньо повним ходом фокусування йде саме на найближчій грі, так?
Ну, звісно, сьогодні вже всі були тут, тому і було таке довге теоретичне заняття, тому що потрібно згадати, потрібно розібрати наші помилки, наші добрі моменти з прошлих ігор. Тому, коли всі вже зібрались, це найкращий час, тому що у нас не так багато часу, це не як в клубах, тому потрібно все робити у зжаті сроки і по максимуму, щоб бути готовим.
Ще в Вроцлаві буде домашній матч, очікуємо чимало вболівальників і те, що атмосфера буде, ну, майже як вдома. Не в Україні, але майже як вдома, бо чимало українців має прийти.
Ну, дуже, дуже сподіваюся на це, тому що зараз як не як відчув, що таке грати з вболівальниками і як минулий сезон без них, тому наші вболівальники можуть додати нам крила, додати сил, яких так не вистачає інколи, тому це дуже чудово, якщо буде наші вболівальники.